Друзі, вітаю! З вами Сергій Притула, а це відео, я сподіваюся, буде цікаве тим, кому не байдужа доля нашої країни і наших дітей. Зокрема, їхня освіта, їхній світогляд і розвиток критичного мислення. Статистика свідчить про те, що діти, які навчаються у сільських школах, відстають у навчанні від своїх ровесників з великих міст в середньому на два з половиною роки. Причин для цього безліч – від матеріально-технічного забезпечення шкіл і до кадрового формування педколективів. Звичайно, є приємні винятки, але загальний стан справ там сумний. Понад мільйон дітей в країні живуть у системі координат, коли світ навколо них зводиться тільки до їхнього села чи містечка, а можливостей для того, щоб розвивати їхній потенціал, громадянську позицію і критичне мислення вкрай мало. Ці діти потребують підтримки, і там, де не справляється держава, на допомогу приходять недержавні освітні програми. І сьогодні я хочу звернути увагу молоді до програми «Навчай для України». Як вона працює і що вона дає. Для участі у програмі вам не потрібна педагогічна освіта. Достатньо диплому бакалавра чи магістра з будь-якої спеціальності. Приміром, ви закінчили Могилянку по філософії, але тямите у історії. Або ж ви закінчили Шевченка інформатику, але петраєте у фізиці. Ви подаєтесь у програму, проходите відбір і докорінно змінюєте своє життя. Ви їдете на два роки викладати у школі у якомусь селищі чи містечку, де є така потреба. Ви отримуєте ставку вчителя у цій школі плюс стипендію від програми «Навчай для України» для покриття своїх основних витрат. І вже там, на місці, ви докорінно змінюєте не тільки своє життя, але й життя українських дітей. Ви будете не тільки викладати конкретно взятий предмет, ви будете відкривати дітям світ і розширювати їх кругозір. Ті люди, які вже були долучені до цієї програми у попередні роки, створювали у школах туристичні гуртки, гуртки робототехніки, запроваджували традиції літературних читань, створювали speaking-клаби, вони прививали любов до читання книг, зрештою налагоджували контакти з ровесниками з інших країн та в кінці кінців ставали просто прикладами для наслідування. Так, два роки – це немалий шмат життя. І присвятити ці роки дітям, змінивши звичний для себе ландшафт у житті, це крок, на який наважиться не кожен. Але я знаю, що в нашій країні є достатня кількість молодих людей, які можуть наважитись на цей крок. І якщо це відео хоч трошки зачепило вас, якщо воно відгукнулося вам десь ось тут усередині, якщо ви відчули в собі бажання і потенціал долучитись до програми, то не зволікайте, заходьте за посиланням, яке я залишу у описі до цього відео, заповнюйте заявку, долучайтесь до програми і змінюйте майбутнє наших дітей, змінюйте майбутнє країни. Ну а тим скептикам, які, переглянувши моє відео, скажуть: боже, хто на таке підпишеться, що це мені дасть, я можу відповісти тільки одне. Друзі, ви навіть не здогадуєтеся, як ця програма змінить ваше життя. Адже окрім офіційного працевлаштування, зарплати та стипендії від програми, ви також паралельно будете навчатись на спеціально розробленій лідерській програмі. І повірте, людина, яка може впоратись із двадцятьма-тридцятьма дітьми, потім може впоратись із будь-якими викликами на новій роботі. І зрештою, повірте на слово, Пункт у резюме про долучення до цієї програми іноді справляє враження на роботодавців з великих міжнародних компаній набагато сильніше, аніж ваш червоний диплом. Адже програма «Навчай для України» є частиною міжнародної сім'ї лідерських програм, яка об'єднує майже шістдесят країн. І ви, як учасник, отримаєте нетворкінг, обмін досвідом та зустрічі з учасниками з інших держав. Тому не зволікайте, долучайтесь до програми «Навчай для України». Дякую за увагу.